Творчий та сучасний.
Має багато напрямів.
Це факультет мистецтва в тобі.
Нові можливості, нові враження.
Для мене факультет – це можливості займатися науковими проєктами та перспективи на майбутнє.
Для мене факультет української філології, культури і мистецтва – це факультет відкритих можливостей, де я зможу розвивати всі свої таланти, а викладачі допомагатимуть мені у цьому, ділячись своїм незамінним досвідом.
Для мене факультет української філології, культури і мистецтв – це про справжніх друзів, яскраві емоції, якісну освіту та насичене студентське життя.
Це факультет неймовірно крутезних викладачів, трошечки безсонних ночей і багато кави або чаю з ромашкою.
Наш факультет – це магічна атмосфера, де кожен може реалізувати себе і реалізувати ті проєкти, про які мріє.
Це місце щасливих людей.
Кожна людина під час вибору майбутнього фаху ставить перед собою запитання, яку обрати професію? Ту, що допоможе вам стати багатим, чи ту, яка зробить вас щасливим? Запевняю, тільки філологія допоможе вам реалізуватись на всі сто. Саме на нашому факультеті ви пізнаєте магію і силу слова. Мова – це не тільки зброя, це найбільший скарб природи, дарований людині.